День. Всі сьогодні у нас членів е, депутатського корпусу присутні, з трьох присутні двоє, Олег Климчук, Ігор Костюк. Комісія правомочна, тому е, так, на комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради. Тому перше, оскільки можемо проводити засідання, пропоную взяти порядок денний комісії за основу і проголосувати. Одне всього-навсього питання. Одне питання про внесення змін у програму «Обороноздатність» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Підтримую.
Підтримуємо. Добре.
Підтримую.
Є. Ще й якісь пропозиції, щось додаємо в порядок денний? Ні?
Наразі немає.
Нічого. Значить, тоді йдемо далі і переходимо до розгляду основного питання порядку денного. Слухається питання про внесення змін в програму, програму «Обороноздатність» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами, запобігання корупції та мобілізаційної роботи пан Петро Гукалюк.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін в програму «Обороноздатність» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Коротенько суть в чому. В зв'язку з тим, що, ви бачите, збільшується інтенсивність військових дій і збільшується у нас і поранені, і загиблі. І через те ми вносимо зміни, такі внутрішні зміни, не виходячи за, за, за рамки асигнувань, просто з одного підпункту перекидаємо гроші на, на інший, не виходячи з, за рамки наданих, наданих коштів. Тому прошу підтримати дане рішення.
Я не знаю, пане Ігор,
Добре, підтримуємо.
якщо не то дійсно, тоді за.
За.
Дякую.
Тоді все за двоє утримались. Ну, рішення прийнято. Всі питання одне розглянули. Було приємно побачити.
Дякую.